Це Григорій Пупок. На Вінниччині в селі Кукуйоптівка він сидить на шиї своєї дружини вже 23-й рік.
Їсти! Мужик голодний!
Та щас даю тобі! Їж на здоров'я!
Що ж так сразу?
Ой, сил моїх більше нема.
А це Анжеліка, дружина нашого чемпіона. Вона мріяла стати модницею, але в 16 років зустріла 26-річного Григорія. Тоді вона не знала, що після того дня її життя піде коту під хвіст.
Ну, баба, ну розбалував я її! Ух!
Григорій безробітній. Поки його дружина готує їсти, займається дітьми та тягне на собі весь побут, татко порпається в гаражі зранку до ночі або лускає насіння під трукраймчик. Дітей в сім'ї Пупків двоє – Сара-Ганна-Марія та Ахрипіна.
Мам, ми хочемо їсти.
Щас буде, сідайте бігом, потому що горить.
Там
Що ти, моя кровиночка, золоце, як ти себе чувствуєш? Кушай, заинька, кушай. Заечка, солнышко,
Не чіпай мене!
так, я не поняла. Я сейчас твій гаджет отсюда выкину. А ну, давай, убираем.
Віддай!
Убираем. Я сказала, убираем.
Ні!
Так.
Ні!
Як її зовуть? Дочка, доченька, надо забрать.
Ні!
Так, я не поняла. Сара Ганна-Марія Пупок. Що це таке? Для чого купили ми тобі цей гаджет? Щоб ти в ньому ото ти за столом сиділа, чи що? Так, а ну убираем, я сказала тобі. Убирай.
Ні!
Убирай. Гриша, Гриша, пожалуйста, успокойся. Їж, просто їж, я не...
Баба! А ну быстро встала! Що це таке? Я не поняв! Яке ти, блін, розляглась тут? А ну быстро встала! Ти хочеш опять получить!
Як же мене дістало це життя. Нічого нормально не можу, не їсти, не спати. Треба все робити, все робити, треба все робити.
Так в бідної мами проходить кожен день вже 23-й рік. Саме тому проект «Хата без тата» пропонує нашим героям покращити становище в родині та виграти 30 тисяч гривень. Тепер у Анжеліки є оплачена відпустка на Мальдіви разом з її кумою Веронікою.
Кума, Ой, я тебе так давно не бачила. Ой, ти не представляєш, як мені погано. Я нічого не можу. Я тільки роблю, що готую. Кормлю дітей, кормлю Гришу. О, я так втомилася.
А мій Саня теж що він робить? Там от мужика одне слово.
Ой, ну мужики це мужики, з ними все понятно.
Там ужас.
А в Григорія список завдань, які він має виконати до приїзду дружини.
Так, Гриша, це тобі список завдань. От, вперед, читай.
Відвезти дітей в школу. Сміття, прибрати хату, викопати Архипіну. Хто це Архипіна? Аж наш дочка. Витерти пил і приготувати собаку?
Погодувати собаку! Ти чим читаєш?
Це що, ну? Чого тут так багато? Що це таке? Це що, на год?
Ні, Гришенька, це на один день.
Я не буду це все делать, це все бабські діла, я мужик, я работаю!
Якщо ти не забув, якщо ти це зробиш, нам заплатять 30 тисяч. Так що вперед! Я буду відпочивати від вас і від нашої сім'ї. Гриша, я так більше не можу. Ти розумієш, нам треба гроші. У нас борги не погашені. Все, я так більше не можу.
Анжеліка!
Я Анжеліка!
Куда ти? Анжеліка!
Ой, тут так хорошо без нього, без дітей. Я чувствую себе живой.
Ай, да, цей Саньок, без нього так хорошо, він постійно ходить за це озеро, рибу своїм купчиком і семки лускає, і бухають.
Ой!
Да!
Ось ці мужики!
Тим часом настав ранок, та Григорій тепер має прожити день, як живе його дружина. Першим ділом татусь оцінює масштаби роботи.
Відвести дітей в школу. Да. Потом, давайте! Подъем! Быстро, давайте, давайте! Я не буду з вами тут 3 годи, ваша мамаша возиться, ну быстро всі встали! По стойке смирно! Давайте!
Болею.
Мені бой, ты в школу, в садик, куда ты, блин, в институт? Давай! Давайте, блин! Ну що таке? Що за царство сонних? Таке? Царство, блин, лежебоких, давай! Давай! Ты тоже тут все планшеты уже разобью и сломаю, блин!
Не трогай мене! Не чіпай мене!
Отцепись от него, давай! Ты шо на батька, блин, кричишь? Быстро встала! Як ваша мамаша вас только воспитывает? Вообще, ноль воспитания, ноль уважения до батька! Так. Ой. Сине.
Їсти дай!
Їсти хочете, да, ну що це таке? От вам! Який він привередливий теж. Хто це яблуко погриз? От вам поїсти, нате.
Вона ж сира!
Схоже, з кулінарством у татуся не склалося.
У вас мої гени теж мені. Привередники, картошки їм не нравиться. От ідіть тоді так. І пофіг, що ви голодні. Там десь знайдете щось поїсти, теж мені.
Відправивши дітей до школи, татусь приступає до прибирання.
Схоже, у нашого героя все йде не за планом. Прибирати виявилося складніше, ніж Григорій очікував. Не знаючи, що робити, наш герой вирішає викликати помічника. А ось і наш кум Санько. Ой. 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 Алло? Кум?
Алло, кум! Це ужас! Просто нічого не виходить. Тут, я не знаю, який бардак, ж діти голодні, вони десь там в школі вночі вже їх забув забрати. Тут просто це. Я не знаю, як моя Анжелка справляється. Короче, приїжджай, поможеш. А, що, бухать? Ні, яке бухать? Ні, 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 ні. Тут дружини дома немає, но Анжелка там, короче, десь на Мальдівах.
Жена ушла? З дітьми помогти? Не бухаємо? Да. Угу. Да. Я сейчас приду, сейчас все будет, сейчас приду. Я як молния просто. Пока, пока, любимый.
Кума!
Ой, як сам, як
Та ужас, господи!
Ой, ой, що шавкали, гавкає?
Я не приїв, да, ужас, да!
Я тверезий, як богданська зірка!
Да я не вірю, не одному слову твоєму. Давай, будем си...
Жени! Ну давай, сідай, кум.
Давай, дай.
Нема твоєї Аліски, Аньки?
Немає, не.
Як її звати? Анжеліки, Анжеліки нема, да?
Анджей. Нема, нема.
Щас дивись.
Ти що, блін, ми тут в хаті, тут відеосйомка ведеться. Надо 30 тисяч работать, 30 тисяч. Тут потому не-не-не. Я должен, короче, выполнить все, що жена мені поручила. Иначе буде погано, і ми не заработаємо 30 тисяч. Там, короче, діти, поубирай, ну делаешь, ну.
Ой, кум, надо 100 грамм выпить перед тяжелыми, давай.
Ну ладно. Для того, щоб согріться.
О, а, хорошо. Ну что, еще болярочки, да?
Ой, пошло. Ну, да просто да.
Хорошо, девочка был.
Ах, просто чтобы разогреться перед работой.
Баб, да. Ой, за женушек наших любимых. Що?
Ой, пошло тепло.
А що ти казав, кум? А що треба?
Ну ти що?
Що діти?
Та нічого не треба.
Які в тебе хіба є діти?
Та нема, вони нам не школі, чи давай ще по водяночки.
Яка водярочка, кум, супер рухнув. Вся моя пенсія ушла.
Та потом ти запиши на моє ім'я.
Що запиши, блядь, кум? Ти мені косарь ще не вернув за диван.
30 тисяч! Не, нам надо убирать, нам.
Чекай, а що робить, що робить?
О! Семью. Надо семью вынести.
Це вообще щас.
Да тут вообще сейчас на два раза сделаем.
Та на прибрати.
Да, уже надо убрать, да. Ой, ты уже вообще в хламину, да. А, давай, поднимайся.
Порядок.
А, вообще отлично, браток, молодец.
Що ще на поработе?
Да, Ахрипину вылечить, она там, короче, болеет. А.
Сейчас вылечим, пошли.
Тим часом діти якраз вернулись зі школи.
Давай, давай. Опять все отпадом.
Вот это лечить надо!
Да, ги, давай, давай.
А, так это!
Лечи, тут лечи, короче.
Кум, мені бабуся, коли я був таким хлопчиком, такий рецепт давав. Береш 100 грам, все, як здорово, як новенька буде.
Да ты что вообще? На кого ты всю жизнь бухаешь, да?
Да, да! Давай, давай, дитинка, давай, пей, пей, дитинка, пей, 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 пей.
Давай. Отбей. Вообще будешь вот такой.
Хорошо, прогревай, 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 прогревай.
Что такое будешь?
А, хорошо ты?
Все отлично вообще. Что с тобой, ты?
Кума, що з ребенком?
Она лечится.
Кум, ти вбив дитину!
Я вбив за ти!
Ти вбив дитину!
Це ти нападів!
Ти вбив!
Це вона вбила, це він вбив дитину, що?
Наконец-то я.
Анжела! Анжела! Ми її лічили, ну короче!
Я не коментуватиму це.